Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 12 квітня 2023 року. Ще сьогодні Юпітер знаходитиметься в градусі здійснення мрій. Тож, хто вчора не встиг, сьогодні ще має шанс загадати, візуалізувати бажане. І нехай ваші бажання не будуть скромними, але будуть екологічними та стосуватимуться особисто вас. Наші емоції сьогодні під контролем, і комусь бракуватиме турботи, ніжності, тепла. Важливо просити чоловіків, близьких людей про допомогу, якщо ви її потребуватимете. Не замикайтеся в собі, проговорюйте все, що відчуваєте, що потребуєте. Будьте уважними до дітей, їм сьогодні дуже важливо відчути і почути, що їх люблять. Період Венери у Близнюках сприятливий для доглядових процедур. Якщо ви довіритеся майстрові, то відчуєте себе жінкою у всій своїй красі. Сьогодні можливе протистояння двох точок зору, двох ідей, та виграватиме той, хто буде максимально креативний, дипломатичний, гнучкий та комунікабельний. Пам'ятаємо про самодисципліну, контроль над емоціями та тайм-менеджмент. Сьогодні середа, день Меркурія, тому плануйте на сьогодні покупки, поїздки, зустрічі, перемовини, спілкування з клієнтами, пишіть, публікуйте пости, робіть сторіс, будьте мобільними. Сам Меркурій в гарній позиції, і він допомагатиме у всьому. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про сьогоднішній день. Дякую за увагу, зустрінемося завтра. Гарного дня!